Вітаю! Мене звати Morkvyanka, і в цьому відео я переробив усіх Майнкрафт мобів у Roblox. А найстрашніше в цьому те, що я реально в нього зіграв, і це не потужно. Та не крав я твій аккаунт Brawl Stars, не кричи на мене, йо-моє. Охо-хо, це він швидкий, йо-моє. Ой-ой-ой, а як полетів, а як полетів, а як полетів. Це відео вийшло ну просто чумачечем, тож не забувайте підтримати мій канал потужним лайком, підпискою та по можливості фінансово. Ну а ми починаємо. Так, ну перше на черзі у нас має йти найпотужніший персонаж у Фортнайті, який навіть є на аватарці вашого брата, і це Нуб. Ну, думаю, зомбі це те, що треба. Друже, ти мені не потрібен. І тепер починаємо робити голову. Так, ну квадратна голова мене не влаштовує, тому трішки її заокруглимо. Десь так це буде виглядати, ну а ми переходимо до тіла. Так, ну а тепер найважча частина. Робимо квадратне пузо, квадратні руки, квадратні ноги і... О, диво, наша моделька вже готова, тож переходимо до її розмальовки. Дивно, щось воно не дуже схоже. Ну добре, надамо йому трішки кольору. Так, я ж сподіваюсь, мені цих 4 пікселів вистачить. А, ні, не вистачить. О, ну це вже зовсім інше діло. Тепер додамо трішки деталей і хопа, ось наш потужний нуб вже й готовий, тож пішли дивитися на нього в грі. Ну і який він вийшов? Охо, ніфіга, він справді потужний. Боже, ну просто на нього подивіться, він ж один-один як в оригіналі. Да, який же він потужний. Почекай, друже, а що з тобою сталося? В тебе голова якась кругла. Не може бути, а що це в тебе в руках? Та це ж мій телеграм-канал, оце потужно, розумію. Так, наступним на черзі у нас буде доволі відомий бебрик, і це Блу. А так як він не чує, проте бачить і швидко бігає, думаємо, ідеально підійде поборник. Так, друже, гуляй звідси і починаємо робити голову. Так, ну я думаю, тут нічого заокруглювати не треба, нехай він буде квадратним. Додамо йому рот, це в нас буде типу слюна. Так, це у нас буде таке перше око, це друге, і ось сюди корону. Ну а тепер переходимо до тіла. Так, тут йому зробимо такий невеличкий горб. Тепер зробимо руки. Боже, які ж у нього біцепси. Тепер ще й ноги. І ось наш синяк вже готовий, тож полетів його розфарбовувати. Надамо йому рожевого кольору. До речі, мені його обличчя на щось дуже схоже. І ось що в нас вийшло. А що ви думали, я вам його одразу покажу? Пішли краще подивимося на нього одразу в грі. Ну і який він вийшов. Офігеть! Йоме, ви просто подивіться, який він схожий. Але є одна проблема, щоб це краще виглядало, я зробив залізну сокиру невидимою, тож тепер її просто немає. А ну-ка, зараз перевіримо його в дії. Охо-хо, це він швидкий, йо-моє! Хе-хе-хе, лузер.
Йо-моє, вибач, вибач. А це ще звідки? Ніфіга, це що за напад роблоксерів, йо-моє? Ну все, друже, ти сам напросився, я такої зради від тебе не очікував. Ой-ой-ой-ой, а як полетів, а як полетів, а як полетів? Ну що ж, як кажуть, потужно. Наступний персонаж змусив мене навіть зайти в Roblox, щоб хоча б подивитися, як він виглядає. І це ось цей олень. Він у нас доволі великий, і я думаю, спустошувач ідеально підійде. І так, я заходив в Майнкрафт, щоб дізнатися, як його звати. Зробимо знову круглу голову. Так, ніс у нього більш трикутний, тож зробимо його десь таким. Тепер додамо його дикий face, сюди поставимо ніс, зробимо дикі очі, ось тут будуть вуха, і тепер треба придумати, як в нього будуть виглядати рога. Так, ну щось таке. Ну а тепер переходимо до тіла. Так, ну воно як завжди дуже кругле. Тепер зробимо руки. А оце в нього будуть такі елегантні пальчики, і ось наші руки готові. Тепер додаємо ноги, і ось наш нажаханий чопер вже готовий, тож полетіли його розфарбовувати. Oh, listen baby, listen baby, give me no, the sun will snow. Listen baby, listen baby, let me know. І ось наш чумачечий олень вже готовий, тож пішли поглянемо на нього в грі. Ну і який він вийшов? Ого, який він високий. Боже, я тільки що до Петра, на що мені це обличчя схоже. А ну-ка, покажи, що ти можеш, бобрунчику. Ого, оце він швидкий, йо-моє. Піпець, то він ще й листя ламає, йо-моє. Фух, пронесло. Ну все, я налаштований серйозно. А ну йди до мене, мій солоденький. Уху, ви просто подивіться цього потужного. Боже, я наче реально з гри дістав, а це я потужний. Ну все, друже, ти мені вже набрид, тож іди гуляй звідси. Так, ну і останнім на черзі у нас буде оцей стікмен з Color or Die. До речі, напишіть, як його звуть, бо я взагалі ніде не знайшов його ім'я. Так, для нього ми виберемо найпотужнішого моба, і це Варден. Ну що ж, як і завжди, починаємо з голови. Це буде найважча моделька за все моє життя. Зробимо квадратик, палку, маленька палка, ніжки. І ось наш огірок вже готовий, проте не звертайте увагу на його біцепси, так і має бути. Так, трішки витримо зайвого. Ну вже потихеньку стає схожим. Хе-хе-хе, ну тепер я покажу, для чого я робив просто квадрат. Намаздюкаємо сюди круг, зробимо якісь очі. І боже мій, ви просто подивіться на цього сігму, полетіли швидше поглянемо на нього і в грі. Ну що ж, як він буде виглядати? Офігеть, оце він схожий, йо-моє! Ну все, зараз ми перевіримо твою потужність. І куди він дівся? Да, схоже, йому взагалі не треба. Алло, друже, ти що мене ігнориш?
Ніхрена. Да, щось він якийсь ну дуже потужний. Та не крав я твій аккаунт Brawl Старсі, не кричи на мене, йо-моє. Ну а на цьому потужному заходу сонця хочу сказати, що це відео підійшло до кінця. Ну а я, як завжди, дякую, що ви подивилися це відео. Ось тут з'явиться моє останнє відео, на мені мій не повірите канал, а ось тут найголовніше, і це мій телеграм-канал, де я вже скинув цей ресурс пак. І до речі, вітаю вас із днем на уважу солодкого чаю. Святкуйте!